Знаєте, чому, можливо, я зараз так себе спокійно почуваю, і я кажу, що я щаслива жінка? Тому що я навіть не впускаю в свій мозок, що мій чоловік на війні. Він працює, в нього така робота, він захищає країну.
Пані Інна народилася і жила в Севастополі. Там і зустріла свого часу калушанина Олега, котрий служив на флоті, а тоді залишився жити в Криму. Проте після 2014 року подружжя свого життя в Криму, звісно, не бачило. І тепер Калуш став для жінки рідним містом. Каже вона, що то не випадково, а найщасливішими вважає роки пандемії.
Є родини, які розійшлися, так сталося, да? Вони вперше, мабуть, побачили один одного так <laughs> довго. То ми, незважаючи на те, що ми були удвох в домі, один в одному кінці, другий в другому кінці, ми зустрічались і казали друг другу, що ми сумували, скучили один за одному. Тому, ну, для мене 20-й, 21-й це взагалі 2 роки, коли ми так багато були один з одному. Це було чудово.
А починалося все в Криму. Познайомившись із чоловіком, Інна не думала, що у них складуться стосунки. Але 6 років залицянь зробили свою справу. Пара вирішила бути разом. Там, в Криму. А потім туди прийшли росіяни.
Він переїхав у 2014 році, я деякий час ще їздила до нього, придивлялась на це місто, знаєте, як мені тут. І потім вже я остаточно вирішила приїхати сюди. Я вважаю, що все сталося лише на краще. Мені чомусь потрібно було тут бути. Ми дуже часто ходили і по інших містах також, в храми, в собори, в костели. І коли я приїхала сюди, то він мені показував місто, область, Карпати. Тобто, мені здається, я Калуш і Франківську область, і не тільки Франківську, знаю більше, ніж свій рідний Крим. Бо в Криму я майже ніде не була.
Насправді сталося як в кіно.
Якось я зайшла в якийсь костьол, і я побачила ікону. І я сказала, в мене у бабці вдома була саме така ікона.
І потім почала розкручувати цей якось як клубок, моток. І дізнавалась у своїх мами, там, тітки, там, родини. І з'явилось, що мої бабуся і татуся з Івано-Франківської області. Вони були переселенці, коли <clears throat> в Крим переселяли. Так, і потім, коли я маму свою сюди привезла, то вона говорить: я пам'ятаю. Я пам'ятаю, і сльози стояли в очах. Вона говорить, я пам'ятаю. І тільки тут от ці почуття, які зараз в мене і які надають мені цю силу і цю енергію створювати те, що я зараз роблю, саме тут. Розумієте? Тому я вважаю, що мені потрібно було сюди переїхати.
У 2014-му зрозуміти, що відбувається, Інні було складно.
Коли мені Олег, мій Олег, почав розповідати, що взагалі причина наслідкової зв'язі, і в мене якось поступово приходило те, що я не можу і не хочу того, що там трапляється. Ну, було дуже складно, дуже. Тому частина моєї родини все ж таки не розуміють, тому що потрібно знати, як навчались діти в Криму, особисто в Севастополі. І взагалі нашу історію. Так? І я розуміла, що деякий час я перебувала в такій брехні, і ви ж розумієте, що деякі люди питаються в цьому розібратися, а деякі просто, знаєте, як ширму ставлять, і я не хочу того чути навіть. І зараз в нас ця подія, яка трапляється, це, як так сказати, табуїрована тема. Я одна тут. Я і мій чоловік. Коли я переїхала, я не знала нікого. І вся моя родина там. І є люди, які телефонували мені, мені зараз важко про це казати.
Як ви там? Ти жива? Я говорю, ви ж розумієте, що я розумна жінка, що я, ну, невже ж ви думаєте, що я поїду туди, де мені важко, де мені роблять боляче, де мені важко вийти в магазин, на ринок. Невже ж ви вважаєте, що це правда? Ну, як можна вірити тому, що кажуть, наприклад, по телевізору, і не чути мене? Ще нужно розуміти, що в Криму все ж таки велика частина людей, які поїхали зразу, коли це все почалося, і велика частина з Росії заїхала. Велика кількість людей, воєннослужбовців, вони великий час там були, жили. І, ну, це ж російський флот там був, розумієте? Тому не розуміло взагалі, скільки істинно українських людей, да, і скільки тих, які... Хоча я по роду своєї діяльності спілкувалася з людьми, які були з Росії, то вони мали бізнес в Росії, а жити хотіли в Криму, тому що це інакша країна, інакші закони, вони це розуміли. І коли це все звернулося, вони поїхали в Україну. Розумієте, було, да, навіть таке. Ті люди, які мислили, Так, вони розуміли, що доброго з цього нічого не буде.
Критично мислили.
Я розумію одне, що вже в цьому році 10 років, тобто виросло ціле покоління. В 2014 році ті дітки прийшли в перший клас, і я спілкувалась з деякими вчителями, коли розповідали такі жахіття, можливо сказати. І в цьому році ті діти вже вийшли. Тобто це ціле покоління, яке буде вважати, що все, що трапляється зараз, це все ок.
Наша героїня добре розуміє, що таке промивання мізків, адже сама жила та навчалася в Севастополі.
Він закритий був, туди неможливо було просто проїхати. Потрібні були паспорта, пропуски, і в нас не було ні української історії, ні української мови, ні літератури, нічого.
А чоловік розумів багато.
І він вже мені, напевно, 19-го або 20-го року казав, що Інна, буде війна. Коли все це почалось, то він зразу пішов, подав свої документи, і вже 9 березня він пішов на війну.
І жінка хапалася за роботу, щоб триматися. Робили батончики для військових, приймали переселенців. Як не дивно, але то була взаємна допомога.
Так, в мене була маленька дівчинка з маленькою дівчиною, там, з малюком, там 4 місяці було. І я тоді казала, я говорю: "Іра, я не знаю, хто кому потрібніше. Ви мені, я вам чи ви мені?" Тому що я вставала зранку, і я розуміла, що в мене дві дитини в хаті. І ота маленька дитинка, вона мене якось врятувала, знаєте, бо мені ніколи було плакати, там, намазувати <laughs> соплі на кулак, знаєте, як кажуть. Бо я розуміла, що в неї чоловік якраз воєннослужбовець, і вона, я не знаю, як вона трималася. Я от зараз кажу, у мене мурашки по тілу, тому що вона і тут піклується за дитинкою маленькою, і там вона не знає, як там її чоловік. Бо вони перші приймали удари.
Дві сестри чоловіка, Іра і Зоряна, допомагали триматися.
І та, що во Франківську Заряна, то вона з перших днів стала волонтером і возила людей з Харкова, з Запоріжжя, перевозила. Вона казала, ну, тобто вона таким чином, щоб не зійти з розуму, щось мала робити. І от вона постійно за кермом перевозила людей.
Потім разом взялися допомагати підрозділу Олега, чоловіка Інни.
Це збирати і якось відправляти і продукти, і все, ну, все решту, що потрібно. Ніхто ж нічого не знав і не мав, і не розумів, тобто отак.
Робота, а ще природа. Те, що не давало розклеїтися.
Мій двір – це затишок, який я для себе зробила, тому що я наблюдала за рослинами, і вони мені надавали силу, що, не вважаючи ні на що, вони все одно проростали. Навіть ті кущі, які я зрізала попри землі, навіть вони давали ростки.
А потім квітли.
Так, а потім надавали мені, що поїсти, наприклад. Да? Я навіть клубніку, не клубніку, полуницю не саджала, а у мене за цей період кущі полуниці по двору. І я говорю: боже мой, я не умру з голоду, бо <laughs> мене мій двір годує. Так. І так як я з Севастополя, і мені не вистачає водойомів, розумієте, напевно, мені так, то коли мені особливо важко, я приходжу, тому що вода – це моя сила, вода і огонь. Достатньо пройти, не знаю, так, разів три, напевно, і я вже, тобто я до землі, до природи, тому що вони мені підсвячують те, що тримайся, це ще не кінець, і буде світанок, і буде нове життя. І, ну, це мене підтримує, знаєте. Коли мій чоловік не виходив на зв'язок, вони були Северодонецьк, напевно, правильно казати, так? І коли вони виходили майже з кільця, там їх, то якраз мій двір, я носила камні. Я хотіла себе фізично.
Навантажити.
Так, так. І це моя сила, це місто, яке надає мені силу більш, ніж, тобто природа.
А місце, де ми записуємо програму, пані Інна називає особливим.
Саме в цьому місті я познайомилася з першою людиною взагалі в Калуші. Мене запросили, я коли приїхала, я займалася інакшою справою, ніж зараз. І мене запросили як ком'юніті познайомитись. І ця дівчина, яку я побачила, я зрозуміла, що вона взагалі інакша, ніж ті, навіть яких я бачила в Севастополі. Розумієте? А вони також звернули увагу на нас з Олегом, що ми також інакші, не схожі ні на кого. І так сталося, що тут був урочистий бал, Який тут влаштувала зараз моя не тільки колега, партнер, колежанка, а ще і кума. Тобто це в мене вже і родина є.
Тож ідея різдвяного благодійного балу, який цьогоріч взялася організовувати пані Інна, виникла не випадково. Для калушан, для волонтерів, для тих, хто не опускає рук і не впускає в душу відчай.
Я хотіла віддячити тим людям, тим, що зможу зробити, знаєте. І мені нічого інакшого не прийшло на думку. То так сталося. Я взагалі не можу себе приєднати до волонтерської справи. Взагалі. Я знімаю капелюх перед тими людьми, які це роблять, і як це важко. І як я знаю, є люди, які їздять на передову, і це для мене це герої. То, що я зараз роблю, я вважаю, що це ніц в порівнянні з тим, що роблять вони. Для мене особисто був шок в гарному смислі. Коли я звернулася знаєте, коли мені прийшла ця думка, я почала шукати, хто може мені допомогти в цьому, тому що я знаю дуже невелику кількість людей в Калуші. Але якось я звернулася до одної людини, мені сконтактували з іншою, і спілкувалася з такою кількістю людей, і я приходила до них, от казала про цю думку, і я бачила їх очі, і я розуміла, що я роблю щось цінне для тих людей, які колись прийняли мене в цьому місті. І отак я потрапила до Наталі Захарової, промисловий прикарпатський кластер. І вона дуже сприйняла цю ідею, і вона сказала: приходь на нашу нараду, де будуть якась кількість підприємців, які переїхали до Калуша, також вони добре розуміють, що це таке перевозити великий бізнес з міста на місто, з міста на місто. Тобто. І ви знаєте, вони, чесно кажучи, не дуже підтримали цю ідею, ну, саме балу, тому що це чоловіки, і я їх дуже розумію. І це нам, дівчаткам, да, сказати, там, червона доріжка, там, прикраси, там, сукня, і все. І дівчата загорілися, і вони вже це бачать, і вони це вже хочуть. То чоловіки ні. Але ввечері я була в них на нараді, зранку вони вже придбали РЕБ.
І, тобто, у 11 годині зранку я вже отримала повідомлення про те, що РЕБ вже замовлений, 183 тисячі вони зібрали за кілька годин, розумієте? І коли я сказала, що я не знаю, получиться мені, <laughs> в мене цей бал чи не получиться. Можливо, це буде і перемога, і мій фокап також. Але я вже, да, прийшла. Якщо б я б не почала цю справу, розумієте, то хлопці б там не отримали б той РЕБ.
Благодійною метою балу є саме збір на реби. Один вже придбаний, інші будуть за допомогою людей, які підтримають ініціативу.
Знаєте, якщо б мені на початку сказали хоча б одна-дві людини, що це якесь безглуздя, можливо, я би далі не пішла. Але до кого я приходила, всі, я бачила їх очі, розумієте? І вони всі приймали цю ідею як щось таке неймовірне, казкове, благодійне, що вони можуть бути причасні, навіть якщо вони мені надали контакт, вони вже вважали, що вони причасні до чогось масштабного, великого, такого, що, можливо, ще не було. Ну, колись було, окей. Зараз, да, 3 роки це відбувається, і вони розуміють, що люди повинні переключатись, повинні бачити. Ну, я почала це робити із великої кількості любові. Кохання переливається через тебе, коли неможливо, ти не думаєш про те, що тобі прилетить звідки. Ти не думаєш про те, на часі чи на часі. Ти думаєш, що ти можеш зараз зробити з тим, що в тебе є, в цей час, в якому ми є, і з тим, що в нас є. Ну, от я почала, в <laughs> мене на рахунку був мінус, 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 мінус. Я навіть про це не думала. Я не знаю. І зараз я хочу сказати, що в наш благодійний бал це буде така казка. Ми з пані Оленою от декілька днів тому назад сценарій складали. Це буде, ну, така чудова казка, знаєте. І ті люди, які прийдуть, куплять квиток, або прийдуть за запрошенням і придбають якийсь лот, або лотерею, або щось, вони потраплять, ну, почують хоча б на ці 6 годин Що життя триває, і в ньому є щось хороше, щось добре, щось чудове, дивне. Знаєте, в мене така енергія йде. Мені ніхто не написав, мені ніхто не сказав ні, ти з глузду з'їхала. Мені всі хотіли допомогти. Розумієте, в мене ж мета зробити не сьогодні і все. І все. Мене мета зробити таку традицію у Калуші, щоб ми наприкінці року робили такий різдвяний благодійний бал. І кожен рік щось придумали новеньке, щось доробляли, піднімали рівень, збирали кошти на ну, потреби будуть завжди. Війна закінчиться, прийдуть ребята. Їх нужно реабілітовувати фізично, психологічно. На це потрібні кошти. Є діти, діти-інваліди, діти ветеранів, діти того батька, який загинув. Ну, завжди буде на що, а якщо буде така традиція, наприкінці року, між Різдвом і Новим роком робити щось таке спільно, і мені ця ідея, тобто вона не стосується тільки тут і зараз. Тобто я розуміла, що це можна робити і далі. І чому я хотіла переключати людей от з тої болі, яку вони відчувають. Ведь я ж також відчуваю боль. І боль таку, яку терпеть невозможно иногда.
Але є розуміння необхідності зберегти себе заради тих, хто захищає нас.
То коли прийде мій чоловік, мені ж його нужно психологічно підтримувати. А якщо я буду з дергаючими очима, або там, головою, або я буду в тому стані, в якому ми перебували всі на початку 22-го, як я можу його врятувати? Скажіть, будь ласка, мені з ним далі жити потрібно. Я хочу жити з ним до старості, ходити за ручку, розумієте? І щоб чоловік мій був психологічно здоровий, фізично також. Ну, я все розумію, він на війні. Ну, хоча б, він, коли він повертається в відпустку, я же бачу, що з ним трапляється. Тому мені, як нікому, потрібно бути тою людиною, яка його зможе вислухати, а не накидувати на нього свою біль. Я вважаю, що не всі це розуміють, не всі можуть впустити В себе. Да? Що я, там іде війна, а я буду тут каву пити, або слухати якийсь концерт, або, не дай Боже, танцювати і щось інакше. Но ті люди, які розуміють, про що я кажу, вони мені підтримали всіма руками, хто як може. І я розумію, що ні один же мій чоловік прийде психологічно травмований. Таких людей прийде багато, а що це буде далі?
Наша героїня не одразу прийшла до таких висновків, але розмови з тими, хто пережив біду втрати рідних домівок, допомогли.
І я тоді не розуміла, як таке може бути, там хлопці в окопах, а вони живуть, навіть нічого не трапляється, розумієте? А потім я поняла, ну, я завжди задаю собі велику кількість питань, чому? Чому мене тригерить, напевно, чому мене болить ця думка, або чому на неї я звертаю уваги. І тоді <coughs> вони мені підкреслили, що саме я відкладаю своє життя, не дозволяю собі жити тут і зараз, не дозволяю собі слухати музику, не дозволяю собі улибатися. І багато інакшого. І коли я це пропрацювала, то тут в мене був інакший підйом. Я почала працювати там, де інакші люди кажуть, що це неможливо. І дякувати тому я почала просто донатити тим, що могла робити. Збирати свому чоловікові або інакшому батальйону, інакшій бригади, допомагати тим волонтерам, чим могла. Знаєте? Тому що я почала працювати. Ми ж на початку всі якось так в ступорі були, так? Ми не могли нічого робити, ми не знали, що нам робити, і скільки це буде тривати. І тому саме мені і ця думка і прийшла, як допомогти і віддячити цим людям, які, не вважаючи ні на що, донатять, підтримують, допомагають.
Такою подякою калушанам Інна Вербовецька вважає емоції від свята. Адже це тепер її рідне місто. Тут вона живе, тут вона мріє.
На початку 22-го, знаєте, я вважаю, що кожен із нас почув і це почуття, коли чужі стали рідними, а рідні стали чужими. Ми всі загадуємо бажання на Новий рік.
Мені хотілося зробити щось таке.